Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні ми поговоримо про навушники від шведського бренду Defunc. У нас є моделька Defunc True A N C, яка дійсно довгоочікувана і точно вас зацікавить. Також доволі таки бюджетне, але непогане рішення Defunc True Lite. Ці навушники також вас здивують не тільки своєю ціною, а й функціоналом. Крім того, хотів би наголосити, що навушники мають комфортну посадку та видатні характеристики звуку, завдяки чому роблять ці навушники помітними та привабливими, помітними та привабливими для всіх, хто цінує якість та інновації. А модель Defunc True А модель Defunc True Lite сміливо можна назвати молодшим братом, який і коштує менше, і функціональність в нього обмежена. Але і True Lite має свої переваги. Які саме, що він може запропонувати, все це детально зараз обговоримо, протестуємо ці дві пари навушників і подивимось, що вони собою являють. Ну а ви перед початком цього огляду обов'язково натискайте на лайк під цим відео та підписуйтесь на канал Огляд U A. Ну а ми полетіли.
Комплектація навушників Defunc True A N C немала і включає в себе необхідне для комфортного використання. Самі навушники, зарядний портативний кейс, набір змінних амбушур різних розмірів S, M та L, що дозволяє підібрати найкращий варіант для вашої анатомії, кабель U S B Type-C для зарядки та інструкція. Українською мовою інструкцію можна завантажити на сайті.
Defunc True Lite має таку ж комплектацію за виключенням лише змінних амбушур.
З першого погляду на навушники Defunc True A N C мене вразила їхня сучасна і стильна естетика. Відмінні риси – це елегантні лінії, плавні вигини та мінімалістичний підхід, який надає навушникам неповторного вигляду. Їхні компактні розміри та легка вага роблять Defunc True A N C ідеальним для повсякденного використання. І що важливо, вони чудово сидять у вухах без будь-якого дискомфорту. Це дозволяє носити їх протягом довгих періодів часу, не відчуваючи навіть натяку на втому. А кейс для зберігання та зарядки. Він виглядає абсолютно круто та компактно. Його округлені краї та матова поверхня надають йому сучасного вигляду. Крім того, він легко поміщається навіть у кишеню джинсів.
Тож Defunc True A N C мають сучасний та стильний дизайн, завдяки чому? Завдяки чому підкреслює їх технологічність та якість. Вони легкі та ергономічні, що забезпечує комфорт під час використання, що є дуже важливо.
А щодо Defunc True Lite, сам кейс і навушники мають більш класичний вигляд, знімні амбушури відсутні, навушник зроблений з приємного гумового матеріалу, який щільно сідає у вушній раковині і добре тримається. Модель дуже зручна і по посадці, я б сказав, універсальніша. Не потрібно підбирати амбушури, навушники і так підходять дев'яносто відсоткам користувачів. Навушники оснащені технологією Bluetooth п'ять і три для з'єднання з гаджетом, доступне інтуїтивне сенсорне керування для відтворення музики та приймання дзвінків. Є захист від вологи, що відповідає стандарту ай пі ікс чотири, тож ці навушники стануть надійним супутником у будь-яких погодних умовах. Завдяки універсальній сумісності з пристроями різних брендів вони легко інтегруються у вашу екосистему електроніки. А підтримка голосових помічників, таких як Google Assistant, Amazon Alexa та Siri, дозволяє вам керувати навушниками голосом, розширюючи функціональність. Також цікавого чотири мікрофони та радіус дії до двадцяти метрів.
Defunc True A N C мають розширені можливості відтворення, про які ми зараз детально та по пунктах поговоримо.
Активне шумозаглушення A N C – цей режим є справжньою знахідкою для тих, хто цінує спокій і усамітнення в шумному середовищі. Технологія активного шумоподавлення дозволяє навушникам вловлювати навколишній шум і створювати антинейтральну хвилю, яка поглинає небажані звуки, такі як шум автомобілів, що рухаються, або фонова розмова. Другий режим – режим прозорості. Іноді важливо залишатися на зв'язку з навколишнім світом. Режим прозорості дозволяє навушникам пропускати деякі звуки із зовнішнього, із зовнішнього середовища, такі як розмови чи звуки вулиці.
Це особливо зручно, коли ви хочете, наприклад, почути оголошення на вокзалі або відповісти своєму співрозмовнику, який йде поруч, вам не потрібно буде знімати навушники, ви просто увімкнете цей режим і будете його добре чути.
Для геймерів Defunc True A N C пропонує особливий режим з мінімальною затримкою п'ятдесят п'ять мілісекунд. Ігровий режим посилює звукові ефекти і дозволяє повністю зануритись в ігрову атмосферу. Ви будете чути кожен крок, постріл та звук ігрового світу, що може дати вам перевагу та допоможе здобути перемогу. І останні музичні режими. Ці навушники також пропонують різні музичні режими, які оптимізують звучання в залежності від ваших музичних уподобань. Завдяки цим режимам ви зможете насолоджуватись музикою повною мірою, незалежно від жанру.
І ще дуже круто, в цих навушниках є свій власний додаток, завдяки якому ви зможете керувати звуком та налаштуваннями цих навушників.
І, звісно ж, навушники Defunc True A N C також радують якісним звуком, чистим, стабільним і широким діапазоном частот. А що ж стосується автономності, вона тут непогана. Кейс забезпечує двадцять п'ять годин використання навушників, тому з підзарядками на весь день їх точно вистачить. А без підзарядки навушники можуть пропрацювати до восьми годин безперервно. Крім того, є крута функція підтримка бездротової зарядки.
Що ж стосується Defunc True Lite, звичайно, вони є бюджетним рішенням і не мають такого широкого е, вибору режимів, але все ж таки підтримують шумозаглушення і доволі таки непогану е, якість звуку демонструють, що дійсно круто.
Тому в будь-якому варіанті використання звучать вони однаково, але що важливо, однаково якісно. True Lite більше підійде для невимогливих користувачів, таких як я, кому потрібно просто послухати музику чи відповісти на дзвінок, залишаючи руки вільними. А автономністю трішки краще, ніж у стандартних бюджетних моделях. Зазвичай навушники працюють до трьох годин без підзарядки, а ця модель здатна пропрацювати до п'яти годин. Якщо з підзарядкою від кейса, то навіть всі двадцять. Звук при цьому хороший, ніяких скрипів чи ще щось незрозумілого тут немає, тож, гадаю, потреби більшості вони задовільнять.
Тест запису звуку на навушники Defunc True A N C. Ви можете зараз поглянути на якість мікрофону в цих навушниках та поглянути, чи підходить вам він, чи ні. Тест запису звуку на навушники від компанії Defunc. Це в нас True Lite версія. Можете поглянути, як справляється мікрофон зі своєю роботою та подивитися, чи підходить така якість вам, чи ні.
У підсумку Defunc True A N C та Defunc True Lite мають дійсно круті та широкі можливості, забезпечують вас якісним та хорошим звуком за свою ціну. Обидві моделі допоможуть вам поринути у світ музики та розваг і насолоджуватися чистим звуком та комфортним носінням. Якщо вам важливо мати більш якісний Якісний звук в тому чи іншому сценарії, тоді обирайте True A N C. А якщо ви не вимогливі, то і True Lite впорається з щоденним відтворенням музики без проблем. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.